Доброго вечора. Час новин на каналі ВІТА про події середи двадцять шостого вересня вже за мить. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Вінниця розшириться до меж об'їзної, щоб привабити інвесторів та поповнити місцевий бюджет. Коли це станеться, розповім вам я, Олена Гук.
У Палаці дітей та юнацтва дев'яносто викладачів склали присягу молодого педагога. Як це було, розкажу вам я, Вадим Потатуєв.
Про те, як зробити ось такі квіти з цукерок, розкажу вам я, Ірина Дідух.
На сорок квадратних кілометрів ширину розпрос-, розростеться Вінниця. До нової редакції генерального плану міста вже внесені відповідні зміни. Збільшиться обласний центр за рахунок районів Тарногородського, Липовецького і Сабарова. Все, що знаходиться по цей бік об'їзної дороги, має стати Вінницею.
Ми не претендуємо на якийсь там переділ власності, розподіл власності. Вже всім все розподілили до нас. І коли зміняться межі міста, і я знову підкреслюю, що це не факт, що це буде в якійсь близькій перспективі. Можливо, цим будуть наші нащадки займатися. Нам важливо позначити, скажімо, зону інтересів міста Вінниці, зону, яка впливає на місто і на яку хоче місто взаємно теж впливати. От, наприклад, позначена межа міста юридична, яка зараз є, да? А крім неї ще на нових, новому основному кресленні буде позначена жирним пунктиром перспективна межа міста от по об'їзній дорозі. Тут підприємство у нас передбачені по Немирівському шосе, тут біла пляма, але просто ця територія входить в межі міста зараз, і вона опрацьована. Так само тут біла пляма зараз, але ми потім, от зараз нової редакції генерального плану буде передбачено, що межа міста буде проходити по об'їзній дорозі. Відповідно, отут уже ми якось з проєктантами визначимо, чим ці території будуть зайняті в перспективі. Ділянка між Київською і Липовецькою і Турбівським шосе. Зараз це землі за межами міста, це землі Стадницької сільської ради. Перспективою генплану міста передбачено включення цієї території, зокрема, в межі міста. Отут от Ми розташуємо якісь підприємства промислові. Отут от у нас буде зелена зона, тут спортивний комплекс великий, тут буде житлова забудова. У земель є власники, і ці власники або продадуть інвесторам, або держава в них викупить для суспільних потреб цю землю. Тобто право власності від зміни меж міста ніяк не зникне. Ну і очевидно, що земля в таких випадках завжди дорожча. Для міста в цілому з'являється якась от перспектива бачення розвитку, в який бік ми розвиваємося, де ми можемо пропонувати інвесторам території там для промислових об'єктів, як створюються робочі місця, куди розселяти людей.
Ось це і є нова редакція генерального плану міста. Наступного тижня розпочнуться громадські обговорення цього проєкту. Вінничани місяць будуть його вивчати, вносити свої пропозиції, після чого цей генеральний план, можливо, перемалюють з урахуванням усіх змін. Потім його затвердять і вже наприкінці цього року Вінниця почне рости в ширину. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА. дев'яносто вчителів склали присягу молодого педагога. І хоча дебют у школах у них вже відбувся, офіційно ж їх посвятили вчителі тільки зараз. Це бачив наш репортер Вадим Потатуєв.
У Палаці дітей та юнацтва відбулась посвята у молоді педагоги дев'яноста викладачів.
Шестеро вчителів початкових класів.
Разом із своїми учнями переконані у тому, що пурпурові вітрила існують, а мрії здійснюються.
Стало надзвичайно доброю традицією напередодні професійного дня вчителя вітати саме молодих, адже ви наша надія. Ми приймаємо вас в освітянську сім'ю і з великою надією, вірою в те, що ви запалите нові зірочки на освітянському небосхилі.
На уроках залюбки будемо писати, якщо зошити і ручки нам принести і роздати. Коли серце добре вас, усмішка приємна, знайте, все буде гаразд. І любов взаємна.
Урочисто клянусь. Урочисто клянусь. Навчальний заклад – це знання. Неперервно збагачувати свої знання і не зупинятися на шляху самовдосконалення. Іти до кожного учня з позитивними очікуваннями, даруючи радість зростання, досягнень. Клянусь.
Другий день народження у бюро обласної судмедекспертизи. Десять років там йшов ремонт і врешті-решт завершився. Зранку працівники установи та перші особи області святкували цю подію.
Обласне бюро судмедекспертизи розпочне свою роботу у новому приміщенні на початку жовтня. Сьогодні відбулось його урочисте відкриття.
Сьогодні є сертифікат готовності об'єкта до експлуатації, підписаний інспекцією, будівельною інспекцією. І я хотів би начальнику судово-медичного бюро обласного це вручити, цей сертифікат, і побажати, побажати успіхів в роботі. Воно все повинно бути. Я вам і ключ передаю на всякий випадок. Ви бачите, я би сказав, одне із найкращих в Україні бюро, обласне бюро судово-медичної експертизи. Що це означає? Це означає, перше, покращення роботи персоналу. Хто знає, в яких умовах працюють судово-медичні експерти, особливо патологоанатоми, той розуміє, що це дуже складна праця. По-друге, це покращення роботи судових і слідчих органів, тому що е, левова доля роботи судово-медичних експертів, особливо по фізичним особам, це приходиться на потребу і на замовлення судових, слідчих органів і взагалі правоохоронних органів. Наступне – це покращення навчання на кафедрі судової медичної судової експертизи Національного медичного університету. Тобто тут створені всі умови для роботи.
На сегодняшний день вот бюро судмедэкспертизы производит в год порядка двадцати-двадцати пяти тысяч экспертиз. Вот это все большое количество работы, оно, безусловно, требует хороших условий для того, чтобы выполнялось качественно. У нас сегодня для тех служб, которые перемещены сюда, вот на эти помещения, где мы находимся, достаточно, конечно, помещений. И дальше наша задача их укомплектовать оборудованием, современным новым, новым оборудованием. Вот это самая главная задача наша, как и моя как администратора, потому что тогда мы будем на высоте и, может быть, станем в первых рядах экспертных служб Украины.
Марія Бомбело, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У Вінниці знімають інтернет-серіал, який навчає танцювати. Робить це хореограф денс-студії «Бруклін» Віктор Ляшукевич. Герої веб-серіалу «Я вмію танцювати» – діти віком від восьми років. Впродовж року вони мають вивчити сто основних хіп-хоп танців. Перші відеоуроки вже є в соціальній мережі.
Реалити веб-сериал «Я умею танцевать» — это сериал про группу э, детей, которые абсолютно как бы не умеют танцевать. Они пришли на занятия и э, учатся на протяжении года. Они учат сотню самых известных хип-хоп танцев. Это моя авторская программа. Все это про- проходит, как бы можно сказать, в таком реалити варианте. То есть все это фото- записывается на, э, правда, любительскую, но камеру. Вот. И раз в неделю мы выкладываем э, в интернет, на наш сайт и ВКонтакте мы выкладываем э, видеоотчет о, как бы, о их деятельности, о том, о том, как они развиваются. Каждый из нас умеет и любит танцевать, но э, в зависимости от э, своей закрепощенности, да, и от раскрепощенности, от степени раскрепощенности показывает это. Знание — это одно, э, это важно, чтобы были правильные знания, но нужно э, уметь себя показать. Вот. В данном случае получается, что э, я раскрепощаю ребят, этот сериал раскрепощает их.
А ось і герої веб-серіалу «Я вмію танцювати», котрі навчаються бути розкомплексованими і допомагають це робити іншим. У групі початківців п'ятнадцять хлопців та дівчат віком від восьми років.
Поначалу смущалась, а сейчас уже как-то привыкла. Мне кажется, что в этом больше шансов перестать стесняться, больше открыться людям. Ну, просто для интереса, для практики.
Те, например, у кого родители не пускают или денег нет, могут увидеть это через интернет и там повторять себе дома. А те, кто хочет, просто не знают, куда пойти, могут увидеть видео, интернет у каждого есть, ну, зайти, прийти, присоединиться.
На Ютубе э, наш первый выпуск уже посмотрело около шестисот человек, э, и это всего за, ну, наверное, меньше недели, да? Меньше недели. То есть это говорит о том, что многим людям это интересно, многие люди смотрят.
Хореограф Віктор Ляшукевич разом з своїми вихованцями танцювальної школи «Бруклін» планує записувати веб-серіал впродовж року. За цей час в мережі інтернет з'явиться більше тридцяти випусків. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».
Букети з цукерок виготовляє вінничанка Катерина Круцюк. Як робити солодкі квіти, дівчина побачила в інтернеті і захопилась. За півроку Катерина навчилася не тільки створювати композиції з цукерок, а й продавати їх. За один букетик просить щонайменше вісімдесят гривень.
Так як у нас вже цукерка закріплена до шпажки, ми беремо жовту бумагу, це буде якби серединка квітки нашої. І зжимаємо, робимо як бутон. Закріплюємо трішечки дротом, щоб воно також у нас не розсипалося. І беремо червоний. Також збираємо. Цією бумагою можна викласти як завгодно квітку, любої форми. Беремо тейп-ленту, скриваємо нашу проволочку, щоб її не було видно. Я сьогодні підготовила цукерки, ментолові такі.
І також беруться за кінчик і тейпом просто прикручується. Ну ось у нас вийшла ось такий сувенірна квітка.
Вона в інтернеті, не знаю, яку інформацію шукала, і побачила там якусь композицію. Мама, подивись, як чудово. Ну, подивись, я теж це хочу. Ну, давай, будемо робити. Ми продивилися, який матеріал треба, навздогад пішли, це все придбали і почали це робити. Але ці квіти колись, я дуже добре пам'ятаю своє дитинство, і в селі прикрашали гріце бумажними квітами. І я трошки пам'ятаю, як це, що треба робити, і ми вже потім з Катрусею разом дофантазовували.
Завжди беруть чим побільше цукерок. Навіть самі купують люди, приносять і просять серед ночі, дзвонять десь начало десятої години вечора, дзвонять, кажуть, надо на завтра, хочемо дуже подарувати. І спомнили, що ти от займаєшся цим. І в десять годин можуть принести мені цукерки, і я сідаю, роблю.
Замовлення в неї бувають різні, буває одна квіточка, приносять цукерки, буває букет. Ось недавно вона робила для дитини-інваліда, це було настільки зворушливо, тому що була куплена лялька і дитині дуже подобалося, вона робила з бісера метелики і квіти ці виробляла там. Це було настільки зворушливо, що я сама, коли побачила готову вже роботу, я аж заплакала.
Для того, щоб зробити букет з квітів, Катя використовує різного роду цукерки. Приблизно сім цукерочок вона компонує у корзинку. Такий букет може коштувати вісімдесят гривень. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У мене все. Дякую, що дивилися. Наші новини є в інтернеті. Шукайте їх на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Завтра о тринадцятій сорок свіжа порція новин, прогноз погоди попереду. Хорошого вам вечора і до побачення. двадцять сьомого вересня погода у Вінниці буде мінливо хмарною, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі становитиме десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім.